У сусідів генератор гуде, вікна сяють, мабуть, серіали дивляться, чай п'ють. А я так стомилася сидіти в цій чорноті без елементарних благ. Плита електрична, навіть чаю не зігрієш. Повербанк ледь дихає, один відсоток залишився, і свічка ця, дивись, уже догорає. Останні хвилини цивілізації.
Шеллі, не скигли. Генератор — це для тих, у кого немає фантазії. Ну гуде він, ну смердить. Хіба це вихід? Це капітуляція перед обставинами. А ми, ми підемо іншим шляхом.
Бароне, ти про що? У нас же нічого немає. Тільки моток дротів у сараї та твоє старе радіо.
У нас є головне, Шеллі. У нас є автомобільний акумулятор, ящик синьої ізоленти та мій інтелект, який у темряві працює навіть краще, ніж при світлі.
Я вже все прорахував. Через годину в цій хаті буде світліше, ніж на дискотеці, а плита буде смажити так, що сусіди свій генератор від заздрощів вимкнуть.
Ой, матінко, краще б я мовчала. Здається, ця ніч буде ще довшою, ніж я думала.
Не дивись так скептично. Синя ізолента — це єдине, на чому тримається цей всесвіт. Зараз я замкну цей контур, і ми забудемо, як виглядає темрява.
Акумулятор видає звуки, схожі на злий вулик. І чому в мене на лапах шерсть ворушиться? Може, краще купимо звичайний ліхтарик на батарейках?
Ліхтарик — це для аматорів, а це автономна система живлення Барон Енерджі дві тисячі. Я сюди ще додав блок живлення від твоєї старої плойки, щоб напруга була м'якшою.
Ого, це ж світити може цілу ніч.
Туйся, Шеллі, зараз буде світло, про яке писали в підручниках фізики. Три, два, один.
Це ефект. Щось не так. Зараз ще разок.
Гаразд. Урок засвоєний.
Бачила світло в кінці тунелю! Бароне, ти живий? Де вогнегасник?
Бачила? Світить, система працює. Ну і що, що трішки димить, <clears throat> це ефект лофт.
Твої амбіції ледь не залишили нас без брів. Подивись на цей дріт, він тепер схожий на макарони по-флотськи. Що тепер? Може, краще таки будемо сидіти при свічках?
Ой, Шеллі, не панікуй, це був запланований піротехнічний ефект. Я просто перевіряв систему на критичні навантаження. Тепер ми точно знаємо, що цей акумулятор слабак. Він просто не потягнув мої амбіції.
Досить твої кулібінські замашки нас на вулиці залишать! Викинь ці дроти, викинь цю ізоленту, придурок, і йди спати. Дай зуб, що ти нічого не будеш хімічить.
Годі, годі, клянуся. Ніяких дротів, ніякої ізоленти.
Ти все, лапи геть.
Ти відпочивай, а я тут е, трішки уберу.
Слухай, барон, давай просто купимо зарядну станцію і будемо зі світлом і живі.
Ти знаєш, скільки вона коштує? Мені почку продати прийдеться.
Барон, не жаднічай, я твою заначку давно знайшла.
То на чорний день, а на ніч.
Не ти жаднюга ти, барон. Все, пішла я розчищати сніг, ти коли закінчиш тут все прибирати, підем купувати свічки.
О, а де акумулятор від дідового трактора? Так, а за чим я прийшов? Ковбаса задурманила голову. Хе-хе.
А, акумулятор. Точно, може, в погребі.
Я продавати почку. Ой.